Всім привіт! Сьогодні розкажу в уроці, як аналізувати товар для купівлі і потім для продажу на Allegro без Allegro аналітики. От звичайний метод, щоб ви могли проаналізувати це самостійно. Дивіться, вибираємо категорію, в якій ми хочемо це зробити. Я, наприклад, хочу це зробити в спорт і туристика. Далі я би вибрав, напевно, туристика. Ось сюди ми заходимо. І далі тут вже, бачите, є підкатегорії які. Так, щоб було легше знайти саме той магазин, який займається туристичними всякими товарами, я би вибрав, наприклад, намьоти для нього. Намьоти і аксесуари. Тепер дивіться, ви заходите і аналізуєте ось ці всі оферти, знаходите різні магазини і дивитесь, хто тут є. Ну, наприклад, Decathlon можна не аналізувати, тому що вони мають свій товар і вони його продають самостійно, ви його не получите. Тому ми шукаємо якісь інші магазини, які займаються цією категорією товара, і будемо їх аналізувати. Ну, починаємо, наприклад, з першого посилання. Відкриваємо його тут. Далі йдемо наступне посилання, також відкриваємо в новій вкладці. Наша задача знайти магазин, який займається спорттоварами, і подивитися його оферти, які краще всього продаються. Давайте заходимо ось цей, 97 полеца, якісь тут в нього є штуки, і заходимо в sklep sprzedającego. От. І тут ми бачимо його взагалі оферти. Дивимось спочатку, чим він взагалі займається, що в нього є. Ну, от бачите, категорія не тільки все для туристики, але і ще й для спорту в нього об'єднується в одному магазині. Да? Тобто це можна поєднати, бо клієнти, які шукають для туристики, може і для спорту також їм щось знадобиться, і постачальник може також продавати вам це. І нас цікавить, ребята, ось ця вкладка «Найпопулярніші оферти». І дивитися в нього, що краще всього в нього продається. Оці оферти він продає більше всього. Ви прям можете брати і копіювати такі оферти з різних магазинів і додавати їх в свої магазини. Ну, наприклад, да, дивіться, груба мата 1,5 см гімнастична. Ми відкриваємо, дивимось. Ага, ну от. Він її продав 600 штук за якісь там останніх 30 днів. 52 злоти та супермата. Далі ви шукаєте вже постачальника і можете навіть виставити таку ж саму під його карточкою, але тут треба дивитися, чи є у вас, ага, бачите, тут є марка Active Space. Ну, якщо ви знайдете постачальника прямо з такою маркою, ну тоді да, ви зможете. Якщо ні, ну тоді на вас жалобу він може написати, і тоді та карточка товару не буде працювати у вас. Тому це, напевно, брендований коврик, якийсь мат.
Тоді я би або шукав постачальника такого, або під цю карточку товару просто не заходив, а просто дивився, наприклад, як вони взагалі продаються ще. Да? Ну, наприклад, іншого кольору вже 42 його купили, 59, 605. Тобто ось цей коврик, він є популярний. Да? Тобто можна знайти, наприклад, інший якийсь такий самий коврик і розкрутити його також. Тому що якщо цей продається, то чому інші не будуть продаватися? Ну, от ми зайшли на іншу оферту, також дивимося, 24 штуки продалося іншого такого коврика. І ціна десь приблизно 49 злотих. Ну, в закупці я не можу вам сказати, скільки воно буде коштувати. І таким чином ви, наприклад, збираєте ось ці коврики собі в улюблене. І йдете далі, дивитесь предмети, які ще в нього, наприклад, є, відкрити. І дивимось, подушка подружна, рогал на życie do samolotu, zagłówek pianki pamięci Pro. Бачите, в нього навіть заголовок нічого так зібраний по ключовим словам. І тут подушок він продав 226. Active Space. От Active Space. Ну, бачите, це якийсь брендірований магазинчик, він вже собі розкрутив якісь категорії товару під своїм брендом. І їх спочатку собі просто продає. Тому в нього от такі от ідуть. Буде чи продаватися така сама подушка іншого бренду, треба вже дивитися ось тут. Бачите, тут вже ви аналізуєте наступний товар і вже дивитесь. Ну, наприклад, да, тут вже вона коштує, по-перше, іншу ціну. Виглядає вона вже, але все одно ця подушка, вона є популярна. Бачите? Просто під своїм брендом можна продавати речі дорожчі, як ви помітили. От, 45, подушка туристична, коли ви вже розкрутите, звісно, карточку товару. Ну, 12 ще осіб купила, да, таку штуку. Але все одно.
Всіх бажаючих запрошуємо вас на навчання по відкриттю бізнесу в Польщі на Allegro. На цьому курсі ми навчаємо вас, як відкрити фірму, яку систему оподаткування вибрати, як вибрати бухгалтера, як обрати постачальника. Також, як зареєструватися на Allegro, повністю вся пошагова інструкція, як заповнити кабінет, як виставити вашу першу оферту і як почати продавати і налаштовувати рекламні кампанії. Курс постійно оновлюється. Ми даємо доступ для курсу на один рік з техпідтримкою в Телеграмі, де ви можете задавати будь-які питання стосовно того, коли ви запускаєте свій магазин на Allegro. У нас вже більше ніж 70 учасників, тому приєднуйтеся до нас, ми вас чекаємо. Лінк в шапці профіля.
Шукати цей товар, можна його знайти дорожче і підмазатись вже під іншу карточку товару. Або створювати ще свою додаткову карточку товару. Бачите, Active Space, от вони, подушки, вони коштують теж О, бачите, це вже не Active Space чарна. І от ми можемо реально подивитися, наскільки 12 особ купило, 14. Ну, ясне діло, що тут вже немає таких продажів, тому що ця карточка товару, ну, по-перше, вона не має нікого, щоб тут хтось додавався. Та людина навіть не відкрила другий магазин, щоб цю карточку просунути собі. Розумієте? Розкрутити, як то кажуть. Але ці подушки продаються. Ось вам один товар, який вже можна продавати. Коврик. Він теж продається. Ви тут аналізуєте ще додатково по іншим маркам і дивитеся, скільки тих ковриків можна бути, і робите або свою карточку товару, або під когось під'єднуєтеся, якщо це не брендована річ. Добре, йдемо далі. Да? Що в нього тут ще є? Ташма. Бачите? 11 злотих за таку ташму. І тут от теж, ну, спорно, чи вона брендована в нього, чи ні. Можна подивитися. Бачите, він разом Зеста вже робить, щоб продавати це. Еластичний Active Space. Ну, якщо до нього просто під'єднатися, не знаю. А ні, ну от подивіться, порівняння, 21 оферта. Хтось стопудово під нього вже під'єднався, там вже ціну трошки перебивають, можна ще пошукати іншу карточку товару. Ну, наприклад, тут, да, скільки? 26 людей купило, а в нього 220 купило. Ну, значить, в нього краще працює рекламні кампанії, він краще розкрутив. Навіть, бачите, навіть ця карточка товару, вона дорожча. При тому, що тут вже є ціна дешевше, але все одно тут вже бачать люди, що він напродавав там 220, і автоматом ця карточка товару видається краще в пошуку. І для того цей товар в нього і продається краще. Добре, це ми один магазин проаналізували з вами, да? От і вже знайшли якісь пару категорій товару. Йдемо далі. Так, подушку також закриваємо. Дивимось тут. Відкрили sklep sprzedającego. Бестселери, бачите? Ну, він тут конкретно обувь має в бестселерах, і подивіться, скільки цього взуття. Потім якісь до тканини і скури, якийсь спрей, да? Тут що? Пілки тенісні Head фірми. Тож, якщо знаходите фірми Head, можете до нього під'єднатися, 78 людей купило, жуте. Ну, назва товару така собі, але продажі все одно є. Добре, йдемо далі. Ну, не знаю, тут, бачите, бути Аквастік. Це якась фірма чи просто. Ну, мені ж не знаю, я такої бренду не знаю. Можливо, це не брендована навіть річ. І тут до карточки товару можна буде під'єднатися. Але тут що? Аквастік, Аквастік, Кія, то вже інший магазин. Плюс хаб. Бути до води Аквастики, чарнення, продукти.
Не знаю, що таке ще хаб він якийсь продає до того. Ну, от можна ще бути, да, там взяти. Ну, я по бутам не розбираюся. Добре, йдемо на наступний магазин. Трекінги. Тут також ви можете ще проаналізувати, наприклад, не у всіх магазинах, бачите, воно в топ-оферти підтягується, але от тут, наприклад, якась машинка теж, бачите, 40 особ купило її, значить, воно теж буде продаватися. Теж дивитесь, дивитесь тут, шукаєте щось, 10 людей, якісь гумаки. Ну, давайте до наступного магазину перейдемо, подивимося, що в наступному у нас магазині. Аксесуари на Хеллоуін, термофори, бестселери нас цікавить остатньо додане, купразе. І бачите, тут в нього бестселери скриті. Ну і правильно робить, я би на своєму магазині теж ці бестселери скрив, воно буде краще, тому що конкуренти не зможуть вас проаналізувати. Йдемо далі, дивимось тут. Бестселери. О, тут вже є в нас, да? І тут ви також маєте, що краще всього продається. Газові балони для газових горілок, да? Кемпінг, Елпен. Їх можна брендовані, напевно, десь в когось купити стопудово, і також можна продавати. Але тут, бачите, теж конкуренція трошки є на цій карточці товару, можливо, знайти іншу якусь карточку товару, і всі вони десь продаються в одному і тому діапазоні цін. Але хтось продає застави, наприклад, да? Дві штуки, хтось застав три штуки, і бачите, 31 особа купила. І він підніс чек, наприклад. Ну да, зачем мені там за доставу платити за одну штуку, якщо я можу взяти зестав. От він, як бачите, викрутився. Теж продає це. Тоже гарна ідея. Застави, кстати, на Allegro ви можете під своїми янами робити, і це дуже прикольна штука, і вони краще продаються. Наприклад, розкрутити таку карточку товара, і ніхто там конкурувати з вами не буде. Але треба тримати цю карточку в товара трошки в секреті. Добре, дивіться, що в нас тут ще в нього по бестселерам було? Ні, це той інший. Sklep sprzedającego. Йдемо сюди на бестселери. Термоси, бачите, фірми Esbit теж, якщо хтось займається туристичними товарами, їда всяка теж, яка можна собі брати, продавати. І тут ви бачите реальні от продажі без всякої статистики, без аналітики і без додаткових якихось плат. І ви сідаєте, це все собі додаєте в ізбране. І так само можете додавати навіть ті магазини в ізбране, щоб потім аналізувати конкурентів і собі стосовно них робити асортимент в своєму магазині і навіть рекламні кампанії. Ось таким от чином. Давайте ще один магазин проаналізуємо. Угу. Це є електроінструменти. Добре, давайте ще ми подивимось, що в нас тут. Ну, давайте тут без позначки фірми, якусь має велику палатку. Заходимо на цю карточку товара, переходимо в склеп.
Бестселери. Бачите, у нього є ці бестселери. І тут в нас в бестселерах маєте. Боже, що це таке, я навіть не знаю. Це якийсь тренажер вело чи подставки для рук на велосипед. Ага, це якийсь тренажер, ребята. Бачите, отакий тренажерчик за 159 злотих. От, маєте, продажі є. Конкуренції не дуже, прям можна знайти такий, купити його і приєднатися під його карточку товару, так як немає бренду. Да? Та, немає бренду. От, шукаєте ось такий і доєднуєтеся, і там можна по суперціні, не знаю, з ним навіть бавитися. Далі, сервісовий стояк роверовий, 22 особи купило, бачите, тут, ну, це, напевно, вже кінець сезону для цього товару. Тут теж вже кінець сезону для цього. Ну і все, да? Окей. Ось, це як аналізувати без Allegro аналітики товари. Ви собі додаєте, і потім в улюблених вже дивитесь ці всі товари, які у вас назбиралися, шукаєте вже безпосередньо хуртовню, і на тій хуртовні по запросу задаєте питання, чи є у вас щось подібне, висилаєте фотографії. Вам не обов'язково навіть все їхати кудись, це все можна зробити в онлайні, написати або самостійно пошукати. Навіть деякі хуртовні можна шукати по іанам товар. Ось. Так, дякую за урок, і наступний я вам зроблю ще, як це робити за допомогою Allegro аналітики.